Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 10 на 10. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Буду згадувати кожен з них по мірі застосування. Отже, у нас поле 10 на 10, і перший підхід – це пошук найбільших цифр. Найбільша цифра у нас тут десятка, і всього 10, яка каже нам, що має бути зафарбовано 10 підряд. У нас 10 всього на полі по горизонталі, тому ми їх всі і зафарбовуємо. 1, тут десятки, 2, 3, 4. По вертикалі десяток не спостерігається, вже знайшлися автоматом трійки. Тепер підемо по шісткам. Шістки можна закрити по правилу відхід від краю або повністю заповнити розриви, так як тільки 6 підряд заповнених клітинок може бути в одному місці. Тому вони будуть отут. Всі 6 клітинок будуть отут. Та ж сама ситуація і в цьому місці. Тепер 7. Ну, тут застосуємо відхід від краю, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закрили. І тут 7. Закрили. Та сама ж ситуація з вісімкою. Закрили вісімку. Ну і дев'ятка пішла по вертикалі. Закрили. Так, тепер дивимося, що знизу. Ну, тут просто. Тут вже знайшлися трійки, які мають бути знизу. От вони. І ще у нас є п'ятірки по вертикалі, тобто от ці 5 клітинок і залишилися. Отак їх можемо і закрити. Все, кросворд вирішено. Дякую за увагу.